Робота з талановитими дітьми. Проведено шкільний тур олімпіад з навчальних предметів. Перший тур олімпіад і конкурсів знавців імені Петра Яцика і Шевченка. Далі теоретична та практична підготовка до районних олімпіад, до всеукраїнських конкурсів. І як результат я можу зачитати, значить, наші досягнення. Друге місце Шмиголь Дмитро, учень десятого класу, у другому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Третє місце Бжезицька Яна, учениця десятого класу в районній олімпіаді з української мови. Третє місце Герлако Іван, учень дев'ятого класу в районній олімпіаді з історії. Третє місце Масловська Юля, учениця шостого класу у другому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Також о, брали участь діти у конкурсі вікторині, присвяченому річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. І Деркач Дар'я, учениця шостого класу, зайняла друге місце в обласному конкурсі. За це вона отримала е, грошову винагороду. Далі, бронзовий сертифікат з міжнародної гри конкурсу з української, з російської мови «Лукомор'я», Бачурський Євгеній, учень четвертого класу. Диплом третього ступеня всеукраїнського рівня у українознавчій грі «Соняшник» Кирпа Софія, учениця п'ятого класу.